Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні воно буде трішки незвичним, не буде мотивації на прибирання, ніяких хатніх справ, ніякого прання. У березні ось цьому хлопчику виповнилося три роки, і я пропоную вам подивитися, як ми їх святкували. Ви бачите, що ми вже їдемо у потязі, це був такий ранній ранок, і ми вже в дорозі їдемо у Страсбург, у Францію. Обрали саме це місто, тому що воно знаходиться у французькому регіоні Гранд-Ест, і по ньому зараз з українським паспортом закордонним проїзд безкоштовний, тому і ось у нас зі швейцарського міста Базель можна сісти на електричку приміську і опинитися через годину і сорок три хвилини у французькому місті Страсбург. Ми користуємося такою можливістю, вже їздили у цьому регіоні у місто Кольмар і у місто Мюлуз. Мюлуз зовсім маленьке, здається, я вам показувала його у зимовому влозі, і Страсбург знаходиться від нас найдалі. І це така була тривала подорож, тому що майже дві години туди, дві години назад, ну і відповідно ще по місту погуляти хотілося в сонячний день. Загалом у цій поїздці я не багато знімала, і у день народження також у мене небагато відео, тому що все ж таки хотілося більше провести часу без телефону, без камери і присвятити себе стовідсотково дитині. Місто нам сподобалося, особливо ось ця частина, вона називається Маленька Франція. Тут є дамба, на яку ми зараз з вами піднімемося, такі криті мости, які зараз лише так називаються, а насправді вони не криті. Ну і давайте, власне, розкажу, чому саме таким чином ми святкуємо день народження. Тут є така передісторія наша сімейна. І започаткували ми її не за власним, в принципі, бажанням, тому що у двадцять другому році, саме десятого березня, ми були у Румунії. Український кордон ми перетнули пізно ввечері, можна навіть сказати, що вночі восьмого березня, і зупинилися там в одній гостинній сім'ї, які надали нам прихисток, і вже десятого березня планували виїжджати далі. І так сталося, що ми, в принципі, ну, ніяк не могли вже відсвяткувати перший рочок нашого найменшого сина. І там дівчина із тієї сім'ї запитала, скільки Андрійкові рочків напередодні. Я кажу, нуль, завтра буде один. І вони нам влаштували просто шикарний сюрприз. Зранку, коли ми вже планували виїжджати, вони вносять торт з ведмедиком, такий, знаєте, прикрашений, справжній торт, подарунки. Це було настільки приємно і неочікувано просто до сліз.
А вже увечері ми були у, в Угорщині. І на наступний рік ми вже святкували два рочки у Швейцарії, і я подумала, що все ж таки потрібно зробити із цієї не дуже такої хорошої події, що ми мали зустрічати день народження сина на чужині, в іншій країні, зробити традицію сімейну, і тепер е, хочу продовжити її, зустрічати його день народження в різних країнах. І ось саме тому ми <laughs> і поїхали у Францію в цьому році. Ми вже з вами прогулялися Страсбургом, в принципі, побачили вже багато цікавого і підійшли на, до найвизначнішої пам'ятки, до собору. І здалеку він виглядає справді так велично і таким, знаєте, ажурним, повітряним. Його архітектура справді дуже-дуже красива. Він, як і, в принципі, багато будівель у Страсбурзі, побудований із рожевого піщаника. А от всередині нам чомусь не сподобалося. Ну, зазвичай мені дуже подобається відвідувати собори, бо там, знаєте, така чиста, приємна атмосфера завжди, але у цьому якась була атмосфера гнітюча, тому ми тут недовго затрималися, подивилися на вітражі, обійшли по периметру і вже попрямували до виходу. Пишіть в коментарях, чи бувало колись у вас таке відчуття саме ось у святинях таких. Мені ось це вікно дуже сподобалося, дуже таке цікаве оформлення, вітражне таке вікно, а от і все інше я не знаю, і чомусь ні. Хоча зовні дуже гарно, справді, як такий він повітряний. І потім ми вже обійшли також трішки по території, погуляли, і вже до того часу <laughs> трішки потомилися, але вирішили ще прогулятися, тому що ще було, в принципі, в нас багато часу, і ми зробили ще невеличкий шопінг, зайшли, там купили деякі речі для Андрійка. Хлопці старші не дуже в мене люблять шопінг, ну, в принципі, і чоловік теж, тому я швиденько купила те, що потрібно було, і вже ми попрямували назад. І так, ми постійно пересувалися пішки, не користувалися громадським транспортом, тому така гарна мандрівка вийшла у нас.
Перед від'їздом ми ще також заглянули у Макдональдс, і вже ось ми знаходимося біля вокзалу. До речі, бачите, такий він скляний. Це зробили таке накриття, щоб зберегти ось цю історичну частину, щоб вона краще збереглася. На цьому наша святкова поїздка завершується. Показую вам, як виглядають платформи на вокзалі у Страсбурзі. Дуже такі гарні, такі, наче з минулого століття. Краса. Ну і тут коротенько покажу, як готувала святковий торт після нашого повернення. Мої рідні були в шоці, тому що ми приїхали всі настільки втомлені, вже ну, майже ніч, вже всі влягалися спати, а я затіяла ще готувати торт і пробувала новий рецепт для себе, готувала чізкейк, готувала його вперше. І трішки були у мене ще проблеми із пошуком інгредієнтів, тому що я не знайшла таке відповідне печиво, воно виявилося засолодким, ну, як на мій смак, і не знайшла звичайний желатин, взяла ось такий в листках, і ще я не знала, як ним користуватися е, насправді, і трішки в мене тоді виникли вже з ним проблеми, але нічого, тим не менше, тортик вдався, ось уже іменинник в свій святковий день.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag viel.
Це вже наступний день, і в нього святкова каша. Це вже чоловік знімав, я ще спала, а ось він задуває в каші свічку.
А то все-таки вона не гинеться.
Домашнє святкування ми запланували на другу половину дня, оскільки перша дуже швидко минає, і в нас Андрійко вдень ще спить, тому ми вже вирішили після його денного сну влаштувати таку вечірку міні. І оскільки зранку я ходила на фарбування та на стрижку, у мене не було дуже багато часу на приготування, я вже прибігла з фарбування, яке затягнулося, і швиденько-швиденько почала вже прикрашати, тому не знімала більш детально, як я все прикрашаю. А ось показую вам розпаковку, як достаю. Я замовила купу всього на тематику дино-, про динозаврів. Хотіла спершу замовити усе з машинками, з такими будівельними, з екскаваторами, з бетонозмішувачами, але потім вже майже натиснула кнопку замовлення, і Андрійко каже: ні, я хочу день народження з динозаврами. Тому дуже вчасно це було, і я вже потім обирала, ну, все з тематикою динозаврів. Ось ця гірлянда в нас ще з дня народження хлопців залишилася, трієчка також, це вже в нас використовувалася вона, і такі я, наче, джунглі зробила. Ось мені дуже сподобалося ось так оформлювати, дуже класно, коли багато різних кульок, і коштує цей весь декор недорого, тобто можна класне свято створити дитині самостійно.
Також були фігурки з динозаврами, ось такі ковпачки, такі стаканчики. Я туди насипала цукерки, попкорн, кукурудзяні палички. І ось, власне, прокинувся наш іменинник. Ми одягли святкову сорочку. І подивіться, який він був вражений і здивований. Андрійко, а пошукай подарунок тут. О, це динозавр! Ой, може це Тірекс? Тірекс.
Там що, є подарунок?
Пальма? Це пальма, Андрійко, це такі джунглі. Угу. Ананас?
Йде подарунок.
Він так його бере, на чому його з'їсть.
Це такі ліани? Клас? Клас?
Кульки?
Андрій, а оце коробка, це може подарунок?
Вау!
Що це там таке?
Розпаковка подарка, потім вже подарок.
Ой, точно. А, да, Захар і Андрій розпечатують подарунок. Давай Захар тобі допоможе, зараз розріже. У всіх, у всіх шапки, Андрійко, дивись.
Да. Я боялся.
З днем народження, Андрій! З днем народження, Андрій! З днем народження, Андрійко! З днем народження тебе! Давай. І це вже на наступний день ми розгортали ще декілька таких додаткових подарунків. Був такий ось, Андрійко грається, дерев'яний пазл із динозаврами. Я дістаю такі тренувальні дитячі ножиці, вони не залізні, вони з пластику. І Андрійко вчиться вже розрізати, вирізати. Пазл мені цей дуже сподобався, класний, там е, іде навіть під пазлами ще додаткова картинка, і тобто можна збирати або окремо його, або в рамочці, або одразу на малюнку, ну, як для початківців. І ось така книжечка також водою розмальовувати. В нас була раніше така з динозаврами, і там був пензлик. І це також замовила щось новеньке, щось інакше. І дуже яскраві малюнки, класно малює, Андрію дуже подобається. Ми загадуємо, наприклад, ось тут зліва на малюнку, на сторінці, кого треба знайти, там зайчик, овечка.
Що, синок, помогти тобі?
І дитина поступово так розмальовує і знаходить ці малюнки.
Динозавриків подоставати?
Завжди до таких книжечок ідуть і ось такі спеціальні пензлики, він розкручується, наливається туди водичка, і вона поступово подається на кінчик цього пензлика і таким чином розмальовується. Ну, класно, що дитина ніде не розльопає нічим, можна, знаєте, таке, якщо треба чимось зайняти дитину, щоб мінімальний там нагляд був, якщо я, наприклад, щось готую, чи щось потрібно там прибрати, чи повчити уроки, саджаю. Звісно, що якщо фарбами, то це треба бути поряд завжди, слідкувати, щоб там все не було у фарбі, щось допомагати.
Ні, розверни іншою стороною пазлік.
А тут таке більш самостійно.
Бач, рівний внизу має бути.
І Андрійко зразу взявся за пазли, і, в принципі, в нього непогано виходить знаходити частинки, з'єднувати, малюнок такий яскравий. І як для дня народження я купила також багато книжок. І я подумала, що в це відео буде доречно вставити також частинку із нашими заняттями, з книжками, по яких я планую займатися далі з Андрійком. Ми вже почали деякі проходити книжки, а зараз покажу більш детально їх. І розпочнемо із найпростіших, найвеселіших. Це такі ось книжечки. Це замовляла на китайському сайті. Вони з наліпками, деякі наліпки ми вже тут поклеїли. І тут є такі ось різні малюнки, і всередині є сторінки з наліпками. Бо я колись старшим купляла просто наліпки, і потім ті наліпки були усюди. А тут уже так в книжку, коли клеїш, воно і історію розказуєш, і більш цікаво, і ніде по хаті потім цих наліпок немає. Це ось про цирк, це про транспорт. Бачите, ми вже деякі тут повикористовували. І це ось з тваринками. Цю ще не робили. Наступна серія — це такі, типу, як ми в дитячий садочок колись купляли. Ну і принаймні у нас в садочку потрібно було купувати. І я була в батьківському комітеті, тому знаю <laughs> це все. І це далі всі книжки я замовляла у видавництві «Ранок», але я думаю, можна і в звичайних книжкових магазинах таке пошукати. Тут є два альбоми з малювання я взяла різні, ну, щоб не просто на аркушах малювати, а були такі основи. І тут до них мені подобається, що завжди є якісь історії, якісь загадки, віршики і пальчикові ігри. І з різними матеріалами також тут можна працювати. Ось, до речі, до Великодніх свят. І з тваринами різними. І також взяла такий альбом ще для аплікацій. Тут також все в деталях розписано. Ось їжачок такий з насіння, пташечки з пластиліном, як пальчиком це все розминати, як робити бджілку.
Далі такі вже більш серйозні, типу читання, логіка. Ну, звісно, що до читання ще далеко, але ми вже починаємо, і Андрій вже розпізнає букви. Тобто ось тут є буква А і всі малюночки на букву А, які слова починаються. Досить такі цікаві завдання. Ми вже проходили, ми спочатку просто роздивляємося, а вже потім я йому даю або олівець, або наліпки відповідно до завдання. І ось тут, наприклад, треба всі букви Б зафарбувати, і виходить, що цей ось бобер, він проходить до своєї хатки по цих буквах. І тут, відповідно, також є наліпки, наприклад, там огірочки на грядку посадити, цукерочки, грибочки. Ми деякі завдання теж тут зробили. Ось огірочки ми вже почали саджати. Ось цю на логіку ми вже повністю пройшли, але теж тільки пальчиком показував. Думаю, спочатку так, усно пройдемо, потім будемо малювати. Така я економна мама. А ось тут він вже трішки помалював. Це він, мабуть, з хлопцями робив, бо він робить і з татом, і з хлопцями старшими, і з мамою робить. Усі вчать Андрійка. Теж наліпки всередині. Тут можна було пташечок підібрати по кольору. Ось цей зошиток ми ще не робили. Промінчик знань, інтегровані заняття. Тут ось такі треба буде завдання робити. Питання до нього, який великий, які мал-, скільки маленьких морквинок. Це ще ми зовсім не робили, навіть не дивилися. Далі з серії Кумон. Тут клеїти. Також є з наліпками. Ось і різні тут ось треба на ферму наклеїти корівку, поросяток, овечок, дзьобика потрібно наклеїти. І вирізати тут також. Мені подобається, що у такому плані книжках завжди йде як від початкового рівня, від зовсім такого елементарного, простого до більш складних завдань. Тобто тут, наприклад, просто ось треба ось тут надрізи зробити для цієї видри. Так само там для кота. Потім вже йдуть такі більш складні лінії, потрібно розрізати зигзагом. Тут також. Тут ось хвилькою вже потрібно різати. Ну, тобто такий тренажер для дитини. Тут також ось є. І ось таку ми вже теж проходили, тільки роздивлялися. Це вчимося лічити, також серія Кумон. І тут зовсім від таких простеньких маленьких ліній. Потім ці доріжки звужуються.
Потім вони йдуть вже такі нахилені, косі, хвилясті, зигзагами. Андрію дуже подобається, він так пальчиком проводить. <laughs> Ось, потім треба обвести і рахувати по цифрах. Потім вже, власне, там цифри починаються. І тут завдання такі на кожен день. Ну, цю ми вже зробили повністю. Заняття із наліпками. Класна теж така невеличка, зовсім тоненька книжечка, але тут е, такі йде як історія, по одному реченню треба читати, і дитинка вже клеїть жабку на листочок, качечку сюди, там бабку в небі літає. Такого плану теж дуже йому сподобається. Ми її роздивляємося навіть після того, як наклейки поклеїли.
На сьогодні це все. Буду завершувати сьогоднішнє наше відео. Сподіваюся, ви змогли трішки відволіктися та відпочити разом з нами, розділити нашу радість. Побачимось у нових відео зовсім скоро.
Ю-ю.